Ліжко м'яка перина, світла молекула ранку у моїй голові. Переповнене подіями вчора, залишилось далеко позаду. Ніжності повна тінь від завіси у тонких мережках. Долинають із кухні аромати млинців, діловиті рухи бабусі у кулінарних справах, тихе шамотіння радіо на ІЄМ. Мені немає 10. Світ новий і прекрасний. Що буде завтра, подбають батьки. Я знаю, що мене люблять, що скоро тихо прочиняться двері, і голос дитинства покличе у новий день. Повернення тимчасове. Кут будинку на Мелешкіна, знайомий двір, низька шовковиця, залізна гірка фарбована на зелене, бавиться малеча, продаються грушки із області. Не змінилося нічого, лише на три помножено життя. І квартира бабусі чомусь маленька і неспокійна. Зі мною у ній повсюди питання, що буде завтра, яке просочилося поступово із батьківських діалогів, перших спроб жити окремо, першого місяця у вічному відрядженні. Стало частиною мене. Гладить мою голову тремтяча долоня. Рідна дитино, як ти? Гірко знати, що неможливе повернення. Ці долоні будуть завжди. У них моя стійкість, сила переживати розлуку, помножену часом, незмінне і трепетне відчуття довжиною у все життя, коли просто знаєш, що тебе люблять.